Цей продукт поклав початок науки генетики. Грегор Мендель вивчав спадковість, саме експериментуючи з горохом. От і ми з Русланом сьогодні тестуватимемо горошок консервований. Дата виготовлення розкаже про вміст банки. Літні місяці гарантують, що всередині молодий та ніжний горошок. А от зимові, весняні та осінні про те, що виробник заклав туди сублімований горох. Тобто він пропонує до нашого столу замочені сухі боби. Але нам таке не до смаку, правда ж, Руслане? Аби принести додому найякісніший горошок, обирайте той, чий склад найкоротший. Власне, горох, сіль, цукор і вода. Жодних фарбників, ароматизаторів, консервантів та цукрозамінників. На етикеті є ще одна підказка про смак продукту. Якщо на 100 грамів цього горошку вуглеводів буде більше 5 грамів, значить сорт його мозковий, а він солодший. Відкриваємо консерву. Самих бобових у ній має бути не менше 65%. Залива краще, коли прозора. Занадто каламутний розсіл свідчить про те, що у банці забагато крохмалю, а він може там з'явитися лише з перезрілого гороху. Якщо подивимося на цю банку, то його і знайдемо. Розкришених горошин у вищому гатунку допускається до 5%, у першому до 8%, а у столовому може назбиратися і 1/5 банки, тож вигідніше обирати продукт у скляній тарі, щоб не переплачувати. Але наш весь ціленький поки що. Руслане, твій вихід. Візьми горошину і розчави. Легко було. От, а якісний горох має бути м'яким і дрібненьким, тому що чим менше він, тим легше його обробити, а отже він втратить менше поживних речовин. Що ж, нам з Русланом тут ще прибирати, а ви все ж не вірте словам, лише власному досвіду.